Всім доброго дня! Сьогодні п'яте вересня. Отакий у мене перець виріс. Вже два рази збирав. Дивіться, який перець. Скільки тут його на одному кущі. Хотів розповісти, що потрібно в першу чергу, що основне, щоб виростити такий перець. А то в інтернеті розповідають, що треба те, те, те. І мені кажеться, що не кажуть основного. Основне це насіння. Насіння повинно бути хороше, професійне, куплене у представників компанії, а не десь на базарі там чи ще десь. Непонятно де. От. Бажано, щоб це був гібрид якийсь. От, якщо ви купите насіння, воно має коштувати не дешевше, ніж гривна п'ятдесят за одне, одну штучку. От, якщо менше гривна п'ятдесят, то це вже, це вже щось, щось самопал якийсь. От. Дивіться скільки. Я збирав з одного куща, зрізав дванадцять красних, червоних, і ще там висіло десять зелених, хороших зелених, і зрізав червоних дванадцять отаких. От представте, на одному кущі скільки перцю. І це тільки тому, що насіння купляв у офіційного представника виробника. От.
Ну, друге, полив потрібен. Тут у мене пленка, ну можна і без пленки. А по центру йде капельна лента і воно капає. От. З пленкою що класно за цією мульчою, що тут не росте бур'ян, його не, не потрібно полоть. І, і волога зберігається. Тобто поливати потрібно, ну, зовсім менше, чим якби без пленки. Ще що хотів сказати. Перець не бажано підсапувати, якщо ви без пленки сажаєте, і тому що коріння у перця росте дуже близько до поверхні. Якщо ви підсапуєте, то ви їх пошкоджуєте і перець починає боліти. От. Ну, насчет добрив. Добрива потрібно купляти комплексні. От, та формула якась середня. От, головне, щоб вони були водорозчинні, а не такі, <laughs> а не такі, що розчиняться через півроку. Ну, коротше, добрива теж треба. Вони повинні бути як порошок і розчинюватися зразу, моментально. От, тоді вони будуть працювати. Я взагалі замовив з самого початку, зробив аналіз землі. Відправив на фірму десь в Києві. От, мені зробили аналіз землі. Ну так мені посовітували, що буде дешевше потім, чим кидати якісь непонятні, непонятну кількість добрив. А так мені зробили аналіз землі, ще я попросив, щоб зробили розрахунок іменно для перцю. Скільки чого потрібно. Мені все це розписали. Я там заплатив щось біля двох тисяч, по-моєму. Це треба робити один раз, там, не знаю, років на п'ять. От, а може і не потрібно. Один раз зробив і все.
І мені розписали, що чого потрібно. І я купляю, допустим, отдельно купляю аміачну селітру, отдельно сульфат калия і монофосфат чи щось таке. І воно там в пропорціях там того там три кіло, того три кіло, там, того там пів кіло. І ці пропорції залежать від того, яка у вас земля і скільки в ній чого є. Бо комусь треба мішок, а комусь треба там декілька кіло. А поки ви не знаєте, що у вас склад землі який, то це навмання. Ви даєте добрива, ну, чисто так просто. Ну, понятно, що азот, він завжди потрібен. Ну, а все остальне, це ж таке діло. Без аналізу це ж непонятно, скільки у вас чого є в землі. Ви чогось даєте, може, лишнього. Ну, короче, гроші на вітер. Отак. Ну, головне це насіння. Я садив просто окремо насіння, без всяких пленок, без нічого, і все виросло. І без удобрення, і без нічого. І все було отлично. Потому що насіння, хороше насіння стоїть мінімум гривну п'ятдесят за штучку. І пішло далі. два п'ятдесят і три є, і до чотирьох гривень за штучку. За одне насіннячко. Вот так. Ну все. Будуть питання, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.